Друзі мої, всім привіт! З вами знову MyCamping. Сьогодні ми будемо готувати ось у такій печі під казанок три в одному. І готувати з вами, друзі, будемо не за допомогою дров, щепок, гілочок тощо, а будемо готувати ось за допомогою ось такого палива. Горючий гель, етанол гель від Мамо. Давайте, друзі, спробуємо. Це все я вже прочитав. Давайте подивимось. Це я вже відкрив, бо я боявся, що тут щось не так. За ось це паливо також я дякую Михайлу, який люб'язно прислав мені піч і дві баночки ось цього палива для того, щоб спробувати. Та ти що? А ну-ка сюди його. Та ти що? Я цією штукою користуюсь вперше. Тому, друзі, вибачте, будь ласка, якщо щось не так десь. Але мені дуже цікаво. Я дуже Михайлу дякую. Це дуже класний такий досвід, experience. Тому зараз под... Та ти що, вже гарячий кайф. Поїхали готувати. Друзі мої, я беру ось таку сковорідку від казанку три в одному і ставлю сюди. Друзі, відразу я покладу бекон ось сюди. Ми готуємо, до речі, з вами макарони, бо я не сказав. І поки смажиться бекон, ми зараз підріжемо з вами, друзі, цибулю. Додаємо, друзі, цибулю сюди. Ще цибуля і чесник. Але перш за все, давайте, друзі, перемішаємо.
Відразу, друзі, додам сюди сіль і чилі. Зі спецій в мене все. Додаємо, друзі, ще цибулі. Далі, друзі, буду нарізати часник. І додаю сюди часник. Дрібненький такий. Оп. Ось тут може полум'я вилітати. Чудово все смажиться. Друзі, давайте відкриємо, подивимось сюди всередину. Яка краса. Давайте закриємо. Чик так. Не вийшло. Друзі, можна все було б в великому один і шість літровому казані приготувати. Але я подумав, що показати вам, як смажити на пательні, буде не зайвим. Дивіться, я тут спеціально тут показую вам, що нічого не підгорає. Бачите? А ну-ка, дивіться. Ось так. Напевно, тут ось зараз покажу. Дивіться. Супер просто. Зараз змінимо ось цю пательню на казаночок і будемо готувати в ньому. Знімемо пательню і поставимо замість неї казанок. Додамо оливкової олії сюди. І, друзі, все те, що було у нас на пательні, ми пересипемо сюди. Так, ось це у нас мінус такий, бачите, коли ви насипаєте, так? Дивіться, бачите? Тому треба ось так. Ну, я так роблю, я пальцем притримую. Можна ось так від себе насипати, також можна.
Далі, друзі, ми з вами додаємо сюди наші з вами макарони. Ось таким чином, так обережно, максимально обережно, але все як завжди. Перемішуємо і потім додамо трішки води. Бачите, казаночок високий і дуже зручно нам все перемішувати, нічого не випадає. За винятком того, що впало відразу. Далі, друзі, я додам трішки води сюди. Якщо нам не вистачить, ми потім ще додамо. Друзі, я накриваю нашою кришечкою казаночок і ми почекаємо. Руками голими не торкайтесь, бо я вже торкнувся. Дивіться, друзі, ось так це все діло працює. Цікаво насправді, бачите? Ось це така маленька шайбочка, а її вистачає на ось це все діло. Цікаво, чи вистачить її, щоб макарони до кінця приготувати. Подивимось зараз. Так, друзі, дивіться, будь ласка, все затухло в нас. А тут ще є що готувати. Але в мене є ще одна, тому зараз її і підпалимо. Ось що, друзі, в нас тут залишилось. Нічого не залишилось. Зараз другу будемо відкривати і поставимо іншу. Цю ми в сторонку. Ось в нас ще одна така сама. Зараз я її тут відкрию. Ось. Така сама, друзі. Зараз я все приберу. І швиденько ми її зараз увімкнемо. Зараз я знайду, куди я поклав кресало. Бачите, як опікся вже. Все. Швиденько ставимо туди, бо воно нагріється і потім руками вже не візьмеш. Туди. Зачиняємо. Готово. Друзі, я змінив спиртовий паливний елемент на інший. Бачите, в нас піч знову працює. Я трішки перемішав наші з вами макарони. Накриваю їх знову. Дивіться, на пательні все добре, все чисто, нічого не підгоріло. Може, це лише в мене так, не знаю. Так, знімаю кришечку.
Хочу додати сюди бринзи. Відразу, щоб вона встигла розтопитись, витопитись і змішатись з загальною консистенцією. І перемішаю відразу. І накрою кришечкою, друзі, ще на п'ять хвилин. Так, друзі, відкриваю. Боже, яка тут краса. Вдалося. Краса. Друзі, дивіться, будь ласка, що в нас вийшло. Це просто неймовірні якісь макарони будуть. Я певен, що це дуже смачно, але, напевно, трохи гостро буде. Бо я чилі дуже люблю. Дивіться. Ось ця штука спиртова у нас ще тут палає. Зараз якось буду її тушити. Всім, друзі, дуже дякую за перегляд. Всім смачного і гарного вам всім вечора. Побачимось у наступних відео. Дякую, що були з нами.